Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
І вже сьогодні відбудеться історичне богослужіння. Уперше за кілька сторіч Православна церква України проведе різдвяну літургію на території Києво-Печерської лаври. Багато років, нагадаю, в лаврі правили проросійські священники. О дев'ятій ранку в Успенському соборі Лаври предстоятель ПЦУ Епіфаній очолить різдвяне богослужіння. Напередодні Православна церква України отримала дозвіл на оренду від заповідника, який перебуває у власності держави. В ексклюзивному інтерв'ю Т С Н митрополит Епіфаній розповів, передовсім буде молитися за наших захисників на фронті і за перемогу України у війні з Росією. Поки що Божа служба ПЦУ в Лаврі – це одноразова акція, але незабаром, сподівається предстоятель, на території заповідника буде дедалі більше українського. сьомого січня під час служби будуть підвищені заходи безпеки. Заборонено проносити їжу, напої, парасольки та інші схожі предмети. Також слід мати при собі посвідчення особи.
Ми віримо, що багато православних українців забажають цей день прийти і піднести свої молитви в цій нашій древній українській святині. Тому буде вільний доступ. Звичайно, що заходи безпеки необхідні, щоб не було провокацій з боку Московського патріархату, адже ми, ми живемо в стані війни.